Прокрастинація – це диверсія, мікросаботаж проти чужих очікувань, тиску, цілей, які вам нав'язали, проти справ, які не ваші. Це внутрішній сигнал. Це не твоє, не чіпай. Психологи кажуть, це так мозок захищає вас. Але насправді це так працює душа. Воно знає, де твої цінності, а де чужі, нав'язані. Якщо вам дають завдання, яке не резонує з внутрішнім вашим світом, виникає блок. Руки не тягнуться, голова не варить, тіло саботує. Ви наче лінивий, але насправді ви мудрий, хоч і не усвідомлюєте цього, бо іноді говорять відсутній життєвий імпульс або вітальний. Но проблема в іншому. Якщо душа засмічена, важко розрізнити в цьому смітті, де ваше, а де чуже. І тоді ви саботуєте все підряд. Це вже тоді тотальна прокрастинація. На рівні дій ви нічого не робите, на рівні емоцій нічого не відчуваєте, на рівні думок все тоне в тумані. Це апатія, коротка або довга. У когось доходить до депресії, коли більше тридцяти днів, а то і навіть трьох місяців, коли не хочеться ні їсти, ні говорити, ні жити. Іноді в мене були випадки, коли доходило й до декількох років, а деякі говорили, що вони так з народження себе відчувають. Самотужки з цього вибратись майже неможливо. Один із ста може розібратися сам, інші – ні, бо потрібен хтось, хто допоможе вийти з цього стану. Це може бути психолог, або духовник, або філософ справжній, який шукає відповіді на питання правди, езотерик, або все разом. Хтось, хто допоможе розгребсти сміття всередині тебе, хто дасть енергію тепла живої уваги. Бо десь у цьому хаосі заховане точно ваше, і саме воно повертає вас до життя попри всі негаразди. Прокрастинація – це не слабкість, це знак. Зупинись, очистись, почни з себе. Прокрастинувати, або, як я кажу, ще потюленити, ми можемо всі на коротких проміжках нашого життя діяльності. Це норм і навіть добре. Але сьогодні це з короткого задоволення частіше за все перетворилося на хронічну хворобу, яка переслідує людей, і вони не знають, що робити. Це вже соціальна епідемія прокрастинації, яка не тільки в Україні, вона майже в усьому світі. А причина цьому – нав'язування соціум нам того, що не є нашим.
Це стало основним методом легалізованого, навіть гвалтування, я хочу так назвати, людей. Через що? Через засоби масової інформації, ту рекламу, через соцмережі, гоніння за коштами для чогось та всякими іншими речами. Викарабкатися з цього не є простою задачею, але можливо, особливо зі спеціалізованою допомогою. Я є та людина, той психолог, духовник, філософ, езотерик. Я практичний, який витягає інших із стану прокрастинації та втраченості. Зрозуміло, що не безкоштовно. Тому записуйтесь на консультації до мене, посилання в описі відео. Залишайте заявку, вам відповість мій особистий помічник Михайло, який введе вас у курс справи. Прошу, лайкайте, поділіться з друзями, спонсоруйте, напишіть, що ви думаєте про це, який ваш досвід, і до зустрічі. Хай щастить!